Так, друзі, всім привіт. Сьогодні роботенку мені тесть підкинув. Будемо варити крила на шифенг. Все, шифенг S F триста п'ятдесят L. Бо без крил тут просто невозможно. Закидає все на світі лице і все, що хоче. Що нам треба, я не знаю. Є в нас ось така во жесть. Так. Іду, йду зараз. Коротше, прервали. Сусідки теля треба було тягнути. Родилось. Таке, як в селі. А що ж? Коротше, такі крила будуть. Зараз ми їх підрівняємо. Така жесть непогана. Ще з цими кантиками. Не знаю, від чого це. Кажіть привіт Ютубу. <laughs> З ким ти можеш?
Та від Кіровця.
Від Кіровця крила колись були.
Від Кіровця. Ні, це не крила, це. Ну, Кіровця списали були, та я.
Коротше, мала бути тачка на борти, але вже тут крила.
Да, це мала тачка бути на борти.
А на крила воно піде лучше.
Але на крилах
Коротше, що, ми зараз робимо кріплення, потім я знімлю.
треба трошки врізати, бо це дуже широко.
Да. Зараз врізаємо, наводимо тут марафет, варимо кріплення, потім я знімлю, що у нас продовжуємо знімати. Ось такі кріплення ми зробили. Розміри. Ну, не знаю, розміри казати чи ні, всі зроблять собі по-своєму. Кому як нравиться. Тут є болти штатні. Тут зверху викручується болт. І тут, як в М Т З. От там, де це він там? О, там. Теж є болт. Різьба, точніше. Не знаю, може полоса трохи тонковата. Ну щось воно. Але крилом ще зв'яжеться і буде, напевно. Така мега конструкція заварили. Зігнули. З цієї сторони так само. Зараз пообрізаємо лишні. Десь на камеру создає робочий вид. Тільки камеру включив, за ключ береться зразу. <laughs> Коротше, зараз будемо обрізати ці крила. Будущі. Далі знімемо, як там воно буде мати вигляд. Треба знімати з консервації шифенга вже. То йде весна.
Зарубай її тільки.
Та ні, вона нормальна, тільки висить в неї крило якесь.
Ну то що я знаю, що їй, що в неї крило висить? Яка? Котра?
Пішла волошинка маленька, перед біленька, світленька.
Раб? Я знаю, що їй там не хватає.
Нові болти. Аж страшно, як красиво. Ось все, шайба впала.
Гаєчка впала. І гаєчка десь впала, блядь. Не на руку мені.
Опа, так щось виходить. Ну, мама знайшла, беріть, там запасна є.
Де то воно? Ось є впала. Ні.
Ага, і, і.
Золоті яйця, да?
Да, я ж купляю золоте яйце. Це золоте зерно.
Ой, це дуже красивий трактор. Собі на М Т З не роблю крила, тестю роблю. А мій воно стоїть.
Він на М Т З там моє пластмасове.
А в мене стоїть без крилів. Мій МТЗюк.
Чуєш, що кажу? Пластмасові є там. Якраз на твої колеса буде.
Все. Все роблю красиво.
Це що, що може бути ще якби, ну, не знаю, чого то чого. Тут вот таке щось.
Та ні, Вань.
Ні, нічого. Ні. Ні, то ні.
Зараз будемо бачити.
Чекайте ви. Ось. Коротше, власть міняється. Зробили крило, а воно дуже тонка полоса.
Хитай.
Ось, ось, що з нього. Треба цю нижню полосу міняти, бо це не буде діло. Думали, полоса буде, воно хитається як якесь. Знайшли ось якусь полосу сантиметрову. Старе залізо, але буде толкове. Будемо з нього робити. Переробляємо дубль два.
Вже не хитається, скажи.
Так, цілий день роботи. <laughs> Крила на місці.
Як це зняти? Це, мабуть, з тої сторони чи з якої.
Ну яка різниця? І з цієї сторони ось тако.
Все. Коротше, полоска сантиметрова. Хто буде робити крила, сантиметр менше не беріть. Уже не так вібрація, все. Тут з цієї сторони. Зараз. Тут ось трошки розрізали, зігнули. Бо воно ось. О. Якщо видно, не видно. Коротше, зігнули, бо того, що крило нерівно по колесі йде.
Я так знаю, Ванда, я я анекдот. Такі типи, мене так лижі болять, що вони, блядь.
А так, жовтенький, з кіровця.
Я так заків, я так боліло, я боліло.
Нічого, ну. Тесть вже буде довольний.
Може, тобі теж треба
Одне і друге крило.
то бере більше.
Не знаю. Може, високо підняли.
Ні, п'ять нових цікав, п'ять.
Напишіть коментарі, чи високо, чи ні.
Дві ямки. Я не знаю по чому.
Ось.
А інструмент то він десь шістдесят рублів.
Коротше, по одному думали, тепер по другому трохи, ну так, на глаз. Трохи гнули руками, все, якби якісь. Але вийшло нормально. То ще треба підняти.
А що може хлопці не стало, то бере новий
О. Коротше, отакі діла. Шифенг, як той Сеня каже, сила, да?
Я не знаю.
Як Сеня каже?
Що?
За шифенг, як Сеня каже? Сила чи мощ?
Мощ!
Мощ?
Моща!
Моща. Вже знімаємо з консервації, можна сказати.
Да.
Пленку зняли. Так, отакі діла.
Покрасити ще каже лише.
Покрасимо. Ну, звісно, це вже покрасимо. Буде тепліше, зніметься, зашкуриться і покраситься. Коротше, хто буде робити, дзвоніть, пишіть, підкажемо. <laughs> Можемо зробити. Тут я ж кажу, метал треба сантиметрову полоску. І все буде отлично.
Внизу.
Ну і вверху можна теж, нічого там страшного не буде.
Для трактора це тяжко не буде.
Да. Ось. Дивіться, така грубелезна полоса. Короче, все, ставимо лайки, підписуємося на канал. Пока.